Борис Грінченко. Живуща вода. В казках я про воду живущу чував, що мертвого бризни тією водою, і душу живую знов мертвий придбав, і знов молодою пишає красою. Хоч воду ту змій стереже огняний, і кожного вб'є він, хто йде до криниці, та смілому байдуже гидосний змій, несе йому смерть він у дужій правиці. О доле, героя з вогнистим мечем, що вб'є того змія, пошли нам, благаю, хай воду живущу цілющим дощем розбризка по мертвому краю.